Всім привіт! Це подкаст про архітектуру і бекенд. І з вами Єгор Герасимчук, C T O та founder українського стартапу Dots Platform. Ми допомагаємо бізнесам автоматизувати і запустити власну доставку страв з ресторанів. І давайте сьогодні поговоримо про архітектуру, про технічну складову, технічний стек якраз нашого проекту, нашого стартапу. З чого хочу почати? Взагалі, з, з того, що ми робимо. Да, я сказав, що ми допомагаємо бізнесам запускати їх власну доставку їжі, а все починається з мобільних застосунків клієнтських якраз для замовлення. Да, тобто в нас є два застосунки iOS і Android. iOS на Swift, Android на Kotlin, відповідно, написаний, і ми активно їх розвиваємо. Далі в нас є, безумовно, і веб-частина для замовлень, написана вона на React, і все працює, і все добре. А далі, далі що? Далі в нас є адміністративна частина. А адміністративна частина і весь, по суті, бекенд в нас написаний на P H P, на фреймворку Laravel, і весь він крутиться в лямбдах. Тобто у нас навіть немає серверів для бекенду, але про це тріш-, трошечки згодом. Давайте пройдемося по компонентам, які ще є у нашій платформі. Є адмінська частина для менеджменту цих замовлень. Є ей пі ай-сервіс для того, щоб віддавати ей пі ай для мобільних застосунків. Є сервіс кур'єрський для того, щоб менеджити, знаходити оптимальні маршрути для виконання цих замовлень безпосередньо кур'єрами. Є окремі мобільні застосунки для кур'єрів iOS і Android. Є окремі застосунки для бізнесу, для ресторанів, щоб вони могли приймати швиденько ваші замовлення і опрацьовувати їх. Далі є ще окремі модулі для ес ем ес-ок, для того, щоб розсилати ес ем ески. Є окремий модуль для зонування, для того, щоб працював правильно в зоні, щоб ви могли натиснути на кнопочку «Я тут», а ми вам змогли показати, які ресторани сюди входять. Також є окремий сервіс для платежів, щоб ви могли сплачувати своє замовлення за допомогою онлайн-платежу.
А далі ще замовлення сплітиться на дві частини. Одна частина йде, одна сума замовлення йде безпосередньо ресторану, а інша йде кур'єру за його роботу. І це все для клієнта відбувається під сплату одного платежу. А якщо знаєте, мабуть, у розетки таке було, точно було, не знаю, як зараз, коли ти сплачуєш за замовлення, ти повинен сплатити за одне, за друге, за третє. У O L X, у O L X така штука була, коли ти платиш за замовлення, окремо потім ще повинен сплатити за доставку. Ми це зробили під одним сервісом, щоб користувач просто сплачував одне замовлення, а далі ми вже автоматично все це розділимо між необхідними мерчантами. Також у нас є окремий сервіс для кешбеку, для нарахування балансу, трекінгу цього всього. І ще декілька сервісів, які ми реалізуємо, але зараз це не суть. Тобто я розповідаю, що у нас багато сервісів, це все схоже на мікросервісну архітектуру, але мені здається, що в нас на мікросервіси є таке поняття, як Service-Oriented Architecture, коли кожен сервіс може бути безпосередньо окремим продуктом. Ми намагаємося робити і розділяти якраз нашу систему по таким великим компонентам, щоб все працювало, працювало незалежно один від одного максимально. Наприклад, у нас є сервіс по відправці смс-ок, дуже простий сервіс, але в ньому в нас використовуємо ми не один шлюз, не один провайдер для відправки смс-ок, а в нас є більш ніж п'ять інтеграцій, що дозволяє нам в автоматичному режимі свідчитись між провайдерами. Головне, щоб були кошти на кожному з них. Далі, якщо ми кажемо про таку, е, про нашу архітектуру, про наших клієнтів, в нас, е, ми продаємо своє рішення як SaaS-продукт. Ми не продаємо, не розгортаємо окремої, е, повністю окрему всю систему під кожного клієнта. Ми це робимо в рамках однієї платформи. Тобто в нас є одна база даних, е, є для кожного сервісу окремо, звісно, куди е, створюється, заводиться конкретний клієнт. Далі в нас є свій менеджмент, можна менеджерити контент, управляти цим контентом, можна налаштовувати прямо з інтерфейсу відображення свого веб-сайту, мобільних застосунків, як будуть вони відображатися в світлій темі, в темній темі. Все це кастомізується через адмінку без необхідності кожного разу перевипускати або передеплоювати фронтенд. Взагалі не потрібно залазити в код для цього. Все це кастомізується прямо на платформі, прямо в адмінці. Ем, Далі давайте поговоримо про інфраструктуру, де це все взагалі у нас крутиться. Ми довго переїжджали з різних хмарних провайдерів, але зараз вся система в нас на A W S. Ми використовуємо мінімальну кількість сервісів. Я намагаюся, щоб зоопарку технологій в нас не було. І для баз даних ми використовуємо рішення від A W S, A W S Aurora R D S. До цього у нас був Мускуль, по суті, той ж Мускуль, але вже як SaaS рішення від A W S. І тут, ну, дуже крута магія, вони автоматично підіймають репліки, допомагають тут все налаштувати, перемикатися між репліками, скейлити їх майже без даунтайму. Коротше, це прям магія. Для кешу ми використовуємо Redis, і теж продукт від Redis, ElastiCache. В мене колись запитали, був один з майстер-класів, воркшопів на конференції F W Days, коли я розповідав, як підняти і налаштувати свій High Available Redis Cluster, високодоступний. Запитали, а чому не ElastiCache використовувати? І ось відповідь на це питання: коли ти на A W S, то це не проблема використати ElastiCache, але це дорожче коштує, ніж самостійно підняти, налаштувати. Але потрібно займатися менеджментом цієї всієї історії. Ми зараз повністю віддали на A W S і користуємося ElastiCache як сервісом. Далі ми використовуємо ще Elasticsearch, теж в A W S називається OpenSearch, їх рішення. Ну і по суті, на технологіях майже все. Для комунікації сервісів ми використовуємо або H T T P запити, тобто у нас сервіси, вони максимально незалежні одні від одного, але між деякими сервісами в нас все ж таки є для пришвидшення комунікації. У нас є S Q S S N S, це заміна стандартного класичного RabbitMQ, тобто у нас є S N S, куди ми складаємо івенти, і потім вони автоматично переходять в необхідні S Q S, в queue сервіси і вже там процесяться. Ну, і весь код у нас лежить в лямбдах. Раніше ми були на класичних E C два інстансах від A W S, але зараз ми перейшли на лямбди. І що я хочу сказати, що ста-, спати я став спокійно. Лямбди, ну це прям е, кайф для, ну, мабуть, і для бізнесу, і для розробників.
Ти перестаєш піклуватися про сервери, ну, майже зовсім. Воно просто крутиться, воно просто працює, і твоя задача зараз залишається в тому, щоб писати цей код. І оскільки ми використовуємо Laravel Framework, ми використовуємо для деплою Laravel Vapor продукт, все це інкапсулюється, там, процес деплою максимально. Нам залишається просто писати нормальний гарний код і жити з цим. Ось, якщо казати про такий внутрішній стек на A W S, все працює максимально просто, як на мене, та, і в той же час це дозволяє бути незалежним. Раніше у нас для моніторингу ми використовували Prometheus і Grafana. Зараз ми повністю відмовились від Prometheus і Grafana і перейшли на вбудований метрики від Laravel Vapor. Моніторимо там основні метрики. І, звісно, CloudWatch. Для CloudWatch дивимося, що в нас з системою, якщо щось пішло не так. Ну і паралельно у нас є, звісно, Sentry, куди сипля... сипляться всі наші помилки, все, що ми накодили, і алерти вже йдуть звідти. Ось такий в нас технічний стек по бекенду. Сподіваюсь, вам було цікаво. Я супер коротко розказав про нашу архітектуру. Ну а далі можемо поговорити про мікросервіси, про те, як ми прийшли до них, чому ми вибрали мікросервісну архітектуру. Тому що, ну, насправді, я, мабуть, не з тих, хто каже, що мікросервіси допомагають вирішувати проблеми. Вони, з одного боку, ускладнюють життя, але, але тут є дуже багато цікавих питань. І про це можна буде поговорити. Я вважаю, що написати гарний моноліт набагато складніше, ніж реалізувати мікросервісну архітектуру з купою безліч сервісів. Для мене моноліт – це все ж таки набагато важча задача в плані коду, в плані організації, коли в тебе велика команда. Мікросервісами тут все простіше. Але, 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 але. Про це в наступних випусках. А з вами був подкаст про архітектуру і бекенд Єгор Герасимчук. До нових зустрічей! Bye-bye!